Всім привіт! Volkswagen Golf. Не працює ближнє світло. Зняти та полагодити ось цей включатель. Проблема ось тільки тут. І так, знімається цей включатель. Потрібно натиснути. Ось він натискається. Натискаємо, провертаємо пол оборотика на пів оборотика і тягнемо на, до себе. І цей включатель в нас в руках. Тепер тут ось такі дві закльопочки. Але потрібно дві зразу нажати з одного боку і з другого боку також. Він в нас в руках. Тепер ось тут отверткою буду тиснути ось туди догори, щоб це все вийшло, ну, от сюди. Але не потрібно знімати ось це, а зразу це давити ось саме ось тут, отверткою, от то всередині, ту всю середину потрібно давити ось так догори. Тому що якщо почати ось це знімати, ось цю верхушку, то зломиться ось цей переключатель, там така пластмасова, дуже ніжна палочка, і вона ламається, якщо знімати ось цей верхній зразу. Потрібно починати звідси знизу. І коли то все розібрали, То тут є такі, на, такі контакти. Коли розберемо, то зразу видно, котрий прогорілий. Ось той, що прогорілий, на нього налізла пластмаса з краю на то залізо, і та пластмаса не дає замкнути ближнє світло. І ту пластмасу потрібно почистити. Чистимо ту пластмасу, і включатель починає працювати. І так, поїхали до роботи. Ось звідси починаємо тиснути догори. Ось ці держаки ось так підважуємо, але однією рукою я то не зможу так зробити. Ці держаки підважую догори, а то ось ці держаки догори, а ось це також догори, бо це тримає і, і, і тут держаки. Ось, ось ці. І так з чотирьох е, цих держаків. Ці чотири підважити і чотирма догори. Я попробую по одному, якщо можливо получиться. Думаю, що получиться. Ось тут. Ось тут також потрібно підважувати. Ось тут також під, підважувати.
Ось тут, ось тут. І з цієї сторони так само. Ось тут. І ось тут. Як бачимо, <clears throat> у мене вже потихоньку йде воно догори. Тепер з цієї сторони так само тут, тут підважити, але тільки підважити. Не тут не штовхати догори. Тому що якщо тут поштовхати зразу це догори, то може зломитися ось цей переключатель. <clears throat> Самий основний переключатель. А потрібно ось знизу підважувати, ну, цієї знизу його штовхати. Ось цією отверткою штовхаю догори. І ось воно, воно вже у мене в руках. І тут ще таке не бачив. Взагалі приклеїлося до пластмаси. Але воно не приклеїлося, воно там пластмаса, вона потрапила, пластмаса не туди, куди треба, на залізо. І немає контакту. Ось тут, як бачимо, все круто. І все чітко. А з цієї сторони і ще потрібно дуже акуратно це все прочищати, того що можна змінити ось загини ось цих залізячок. І також може не переключати. <clears throat> Тому потрібно дуже і дуже акуратно це все зачищати. Хто бачить, ось тут проблемка. Ось пластмаса перепаяна, перепалена. Ось контакт залип до пластмаси.
Він прилип. Тут, як бачимо, проміжуток є, а ось тут це все залипло. І того немає ближнього світла. Вперед до роботи йдемо все чистити. Як я це все відклею? Я ну, тільки що спробував це все відклеїти, але воно не виходить. І того я думаю, що нагріти це все паяльником. Паяльником нагріється і воно відійде, коли буде розігріте. Все почистив. Тепер цей контакт з'єднується. Отак трішки від... від'єдную його від звідти. Коли він приєднується, то ну, коротше, контакт є, якби чути, що клацає до заліза. А тоді він був залип ось тут. Дуже великий кумочок цієї пластмаси був і не давало приєднуватися до заліза. Не замикався контакт, одним словом. А, так близько у мене був контакт того, що світло було включене. Типа ось воно в мене так стояло, і тепер воно його відключу. І тепер буде контакт. Я ж тут думаю, чого він так близько стоїть? Де то воно є? Ось. Ось тепер воно так, як треба, стоїть. Догори, так як всі контакти відключені. Але все рівно було все залипнуте, да навіть коли включене і контакт не замикався, що світла не було. Ось так воно включив. Тепер виключив.
Ось так воно працює. Зараз ще гарніше почищу, так як контакт вже відійшов. І так, ставлю все на місце. Як бачимо, ставиться все дуже легко і просто однією рукою. Включаємо зажигання, провіряємо, чи буде робити ближнє світло. Підсвітка робить. Ближнє супер також робить. Все чітко прочистив. По нюансам. Нюансів куча. Ось цей супер вдалося прочистити. Але, але, але є в мене один такий включатель, що його почистив і, можливо, зігнув ось ту бляшку, що там всередині вона, він не включає ближнє світло, а підключив його ось без цієї пластмаси і нажимаю, наприклад, іглою на ось той контакт, то все працює. Все супер працює, то тільки, виходить, один нюанс, потрібно дуже-дуже акуратно чистити ось ці контакти, не загинати ось ці бляшки, бо, ну, цей схожий більш на оригінальний середина. Ось ці оригінальні бляшки. Ось той, що я чистив, і ще один у мене є. Цей, що на відео. То він китайський дуже, ці бляшки, вони дуже легко загинаються. А це я поставив із свого старого також переключателя. Та, він також не працював. І я його почистив, і та тепер супер працює. Цей буде працювати. І ще один маю ось той, що я купив. Цей виглядає новий, це в нього, це китайський, верхушка китайська. Це я також купив беушний, цей подряпаний. Цей також працює. Все супер.
А закладається цей включатель просто засовувати і все, не потрібно там нічого крутити. На нульовці стоїть і просто засунув. Моя помилка була в чому? Ось. Світло було включене, і я чистив ось в цьому положенні. Не робити так в другого разу не буду. Наступного разу так не буду робити, того що воно включене, оці контакти залипнуті, ну якби за, законтачені. А я почав чистити і відгинати ту бляшку. І от ось в той момент вона зігнулася. Чистити потрібно ось в цьому положенні. Коли все світло вимкну, виключене, а не коли щось включене. Навіть і габарити чистити, коли і ближнє світло. Але найчастіше вигорає ось ближнє світло. Так що чистити ось тут, в цьому положенні. Дякую всім за перегляд. Поставте лайк, кому подобається, кому корисна інформація. Підпишіться на канал. Всім до зустрічі!